Вітаю всіх на своєму каналі. Рада бачити вас, що завітали до мене на канал. Дуже приємно. І сьогодні я хочу прогулятися по саду. Гарна погодка, 22 листопада, п'ятниця. Приїхала працювати, звичайно, не тільки гуляти. Розкажу, що буду робити, покажу, звичайно. І побалакаємо, може, про щось теж. Хочеться показати, яке ще зараз сонечко, така погода, як будто весна, птички співають, сонце. Ну, єдине, що нагадує про осінь, це впали листя і доволі холодно. Хоч і сонце, але доволі холодно, десь, напевно, 1 градус зараз тепла. Це ранок, може, підніметься днем температура буде повище. А завтра у нас передають погану погоду, і дощ, і сніг, і таке. Не дуже для праці добра погода в садку. Ну, я знайду собі роботу і в таку погоду. Як кажуть, садівниці немає спокою не літом, не взимку. Поки є можливість, поки будемо працювати в садку. Давайте я вам покажу, яка гарна зараз у мене атмосфера в саду. Ну, ось так зараз. Пройшов дощик, вчора доволі був великий дощ, промочив добре, тому я як хотіла влагозарядний полив робити там трояндам, минулого разу таки не зробила, не встигла, то я не зробила, ну і чесно не буду цього робити. Також хочу і треба, не те, що хочу, <laughs> посадити піони. Мені ще прийшли 3 сорти, як я казала раніше, минулого разу робила обзор піонів. 3 сорти ще прийшли, ще швиденько їх покажу. Від тої самої продавчині з Фейсбуку, що й минулого разу. Зразу витягла красивущий сорт, це Sunny Girl, це всім відомий, я думаю, піоноводам цей сорт. Дуже красивий, починає квітнути з жовтим таким відливом, квітка велика, махрова, з тичинками, потім вони показуються. Ну і міцний гібридний сорт. Хотілося мені його, і ось, пожалуйста, він уже в мене є. Буду садити. Корінець добрий. Тут, якщо рахувати всі бруньки, то тут 3 великих доволі бруньки і 3, 4 навіть таких маленьких, навіть 5. І 5 таких маленьких бруньок. Сподіваюсь, навіть він мені дасть квітку весною, подивлюся.
Далі, оце тут гігантський деленка, корінчик такий прийшов. Це сорт Генрі Боскто. Ну, я покажу зараз назву, тому що в мене такий англічанин. Ну, все. Це темно-червоний сорт махровий, високий, статний, красивий і така деленка. Я не знаю, може її ділити треба. Ну так, садить велику таку. Попробую. Тут він навіть, мабуть, проситься поділити його. Почечок з виду, можна сказати, що і небагато. Ну, великих. 3-4 великих і 5, раз, 2, 3, 4, 5, напевно, таких середніх. Ну, я думаю, тут можна на два кущі поділити, щоб потім не викапувати, не ділити його. Отакий здоровий кущ. І трошки менший, але не менш добрий корінь. Отакий сорт. Хоча мені цей колір не дуже він і подобається, такий малиновий, але мене підкупило тим, що цей сорт має такі на пелюстках штрихи цікаві. Така окрас у нього цікавий. Немає таких піонів, я ще навіть не зустрічала їх в житті, <laughs> не дивилася в реалі, щоб такий був окрас у піона, тому мені стало цікаво його теж виростити, мати добрі бронічки, добре коріння, все добре. Ось буду займатися посадкою. Моя опора <laughs> старенька завалилася. Був такий вітер вчора страшенний. І завалив цю опору. Ну, я її тут тимчасово поставила для того, щоб зробити з неї укриття для... Отак, оце така старенька опора, то, що я показувала не раз. На каналі є, як я роблю нову, вона стоїть нова, як я її роблю, там пошагова інструкція, я думаю, подробна. Кому хочеться, то по ссылці в описі до відео, або тут збоку я виставлю, теж прикріплю ссылочку, ви можете подивитися і зробити собі схожу опору. А цю, ось у мене є гортензія крупнолисна. Така вона вже збросила листочки свої добре. Бачите, Я їй поможу трошки десь. І я її хочу вкрити, тому що йдуть заморозки, в неї почечки такі добрі. І треба вже це робити. Ну, вкрию я не так просто. <laughs> Не просто я вкрию, а з видумкою, можна сказати. Хочу зробити таке декоративне укриття. Що з цього вийде. Тут і стукають, і грюкають, я не знаю. Як можна це щось сказати в камеру? Безпокійний сьогодні день. <laughs> Сусіди всі працюють, їздять на машинах. В общем, зараз я зайду кудись. Хочу зробити декоративне укриття для цієї гортензії, що показувала. Як це буде, теж покажу. Ну, сам процес не знаю, буду знімати чи ні, тому що я сама не знаю ще, як її робити. Я так підгледила ідею. А що з цього вийде, то побачимо вже в кінці відео. А поки буду садити піони. Та спочатку я хочу протравити трошки в Максимі. У мене тут ще з минулого разу залишилося розчин. Не знаю, дієвий він ще чи ні. Ну, я не виливала, то протравлю, лиш зайвим не буде. Ну, так, на півгодинки занурю. А поки буду копати яму, знайду місце. Оприділюсь уже остаточно. І буду копати яму. Тут минулого разу поубирала, до речі, в своєму кабінеті робочому. <laughs> Ой, повимітала, так все поскладала в порядочку, щоб на зиму було все у мене доступно та прибрано. І зробила інвентаризацію, що в мене є, чого немає. Так, а що я хотіла? Я хотіла лопату взяти. Таку. Ще, до речі, хочу показати, не знаю, показувати, розказувати про це ще чи ні. У мене є ще така задумка зробити невеличкий череночник, попробувати свої сили в черенкуванні рослин. Тому я зробила такий парничок, ось чоловік мені допомагав. Так натягнула, подивитися. Не знаю, як буду залишати на зиму його чи ні. Черенкувати я буду весною починати. І тут у мене постелений агротканина, щоб ставити, ще покладу дошки. Там купила такі касети, буду черенкувати в касети. Хочу начеренкувати смарагди.
І, ну, туї багато, ялівців, ті, що в мене є сорти, потім кизильник красивий, хочу теж його зачеренкувати. Жимолость шапочну теж багатенько. Ну, в общем, там багатенько я вже подивилася, що можна спробувати начеренкувати. Ну, для себе, для садку, може потім комусь запропоную теж на продаж. В общем, такі в мене плани вже стали. Не знаю, що з цього вийде. Ну, пробувати треба, мені хочеться. А якщо хочеться, то значить і можеться. У мене така філософія. Якщо дуже хочеться, то значить і зможеш. Все зможеш. Так. І що я до цього вела, не зрозуміла. Ну і купила ж для цього діла там торфу, замовила агроперліту, і буду весною черенкувати. Може, покажу, да, навіть якщо процес цей комусь цікавий, пишіть. Я тоді буду знімати, показувати цей процес весь на YouTube викладу. Так, ну, в мене тут замачується, беру лопату, перчатки та йду копати ями. Йду копати ями для піонів. Ось так вийшло поділити цей сорт Генрі Бостокс. Чи як він читається? Ой, трошки відвалилася. Хотіла похвастатися, що без потерь получилось, но ось одна потеря. Ну, тут ще з почечкою, до речі. Це ще маленька буде малючок такий на дорощування. А два кущика добрі, з бруньками добрими. Добре, так трошки під ножиком підділа посередині, і воно так відділилося доволі легко. А це я посажу теж, тепер в мене вже три кущика є. Якщо це все буде по сорту, то це я можу комусь запропонувати згодом. Викопала там ями вже. Буду зараз засипати добривом, задобрювати. У мене це, як я минулого разу і казала, це буде курник, потім екоплант, трошки золи.
Отак я вложила піончик. Трошки треба ще підсипати землі. Ось сюди, з цієї сторони. Вже дивимося, який корінчик. Ось так. Трошки ниже коріння, вище бруньки. Можна, звичайно, так посадити. Отак. Буде подалі від троянди. Сюди, хай лучше всю сторону не росте. І засипаю. Трошки ще засиплю. Золу я кладу для того попіл. Хоча я каплан кладу, це ж теж як такий ж самий состав добрив, но зола, вона ще має, попіл має ще такі бактеріальні дезінфікуючі властивості, наскільки я знаю. І тому для цього така кашка якась. І тому для цього, ну, я її кладу сюди попіл. І поки не глибоко зариваю, десь так трошки, щоб видно цю броньку було. Отак. Ось вона. Пролью, а потім іще замульчую десь на сантиметрів 5 ще землі зверху положу. Ну, треба пролити, щоб вона добре коріння з землею стикалася і в ямки, вода буде стояти, не розливатися. Тому я так роблю, мені зручніше. Ну, а потім вже можна з рівнем з основної землі досипати землі і все. Так я буду і далі робити. Приміряю піон по ямці, вже коректирую і саджу. Добавляю добрива, екоплант і курник.
Посадила вже піонії, вже десь 13-14 година, і сонце вже скоро сідає. Я не знаю, так швидко день проходить. Ну, я ще хотіла зробити укриття для гортензії. Зараз, якщо встигну, то це зроблю. А хочу сказати за те, що те, що я показую, це я не рекомендую так робити. Я просто показую свої хроніки, те, що я роблю на ділянці, як я саджу, як воно в мене потім росте, я розповідаю все. А рекомендації я, звичайно, давати не беруся, тому що я не відчуваю в себе якогось професіоналізму та здатність, що я можу щось таке путнє порекомендувати. Ну, звичайно, опит у мене є, я увлікаюсь цим, захоплююся садоводством вже, напевно, більше 20 років. І працювала в садовому центрі якийсь час, так, і з хвойними рослинами, багаторічними, і на своїй ділянці теж працювала. Можна сказати, все життя я стикалася з землею. Тому щось якесь уявлення про сад, огород я знаю, поняття знаю. Ну, щоб рекомендувати, я не знаю. Ще курси закінчувала ландшафтного дизайну. Навіть трошки практикувалася в цьому. <laughs> Ну, так. Всі тайни свої розказала. А так, і, звичайно, якщо я щось знаю, може, впевнена, я буду відповідати на ваші питання залюбки. Запитуйте. Може, щось підскажете мені. Теж буде приємно та корисно. Будемо спілкуватися. Я тільки за. Ой, зараз я трошки передохну, зараз похолодало, так, я вам вже казала, вже така погодка була прекрасна, а зараз вже ближче до вечора вже зимова відчувається погода, і вітер піднімається.
Ну, я вже практично на фінішній прямій по цій укритті. Ну, наламала, нарізала лапника для цього діла. У мене є ялиця одна, яку я привезла з Криму у 12-му році. Ми їздили з чоловіком в Крим, в Алушту, і відвідували ботанічний сад, Нікітський ботанічний сад. І там в питомнику, розпліднику, то купили маленьку-маленьку сіянець піхти, ялиці. Ну, їй, я не знаю, якого сорту, ну я так подивилася, як вона росте, то це сорт бальзамічної, скоріш за всього, ялиця у мене. Ну, це в мене такий буде спогад і у пам'ять за таку подорож в Крим у 12-му році. Майже десь 1,5 метра виросла, і вже можна лапник нарізати. І ще там ялинка теж в мене така, звичайна смерека якась. Теж я у мами трошки порізала лапника, небагато. Той, хто живе біля лісу, звичайно, тому проще там нарізати багато лапника, то буде побагатше та задумка, яку я зроблю, зараз покажу. А в мене буде ще з додаванням всяких гілочок, таких хмизу, сіна. Ну, побачите.
Що ми маємо? Лапник, ялицю, ялину та трошки ялівця. Конус такий, стара опора в мене построєна така. Стара агротканина, нитки, ножиці та гортензію, яку треба укрити. Це крупноквіткова гортензія, я її хочу зв'язати спочатку, потім поставити кілочки, зробити таку невелику пірамідку, теж обмотати агротканиною і все. Потім вже буду накривати своїм новим укриттям, яке я зараз покажу. Це буде таке декоративне укриття цікаве. Все побачите на каналі зараз. Це я показую проміжний етап роботи. Я прикріпила до конусу лапник з ялини, внизу у мене ялина, потім іде астра новобельгійська і далі ялиця. Нижні яруси я просто повстромлювала в основу конусу, а ялицю я вже прикріпляла за допомогою проволоки. Астра новобельгійська у мене вона засушена, така мокра, під дощем мочилася, можливо, треба було її заховати і зберегти в сухому стані, але вже як є, так є. З іншого боку, вона дуже добре встромлялася та не була ломкою, крихкою.
Це лицева сторона, а це вже задня сторона. Лапника не так багато, тому я економила, і десь з одного боку буде краще, з іншого більше. У мене повинна ще бути якась функціональність цій конструкції, вона буде прикривати мені гортензію від вітрів та морозів. На цьому етапі вже конструкція доволі декоративна, можна використовувати як ялинку таку, і вішати іграшки, і буде красиво. Раніше я вже плела такий вінок із лози виноградної, а влітку ще лаванди сюди накрутила. І це мені теж послугує як основа для шапочки гнома. Далі я буду продовжувати, хочу знайти якийсь матеріал для шапки, хочу таку, щоб вона була трошки зігнута на бік шапочка. Ну і також мені ще треба повинна знайти на бороду матеріал, це буде, можливо, міскантус, і ще якісь, може, знайду злаки.
Ось зробила моєму дідуху <laughs> лісовичку бороду з вусами. Отак от буде. Ну, скріпила тут проволокою. Це із міскантуса. Добавила ще така в мене була астра новобельгійська з жовтим. Пожовтіла, так і воно теж на контрасті грає. І ще тут така раз в мене то вже чи осока, чи що воно таке, теж у мене там на городі росте. Я його додала. І вийшла така борода. Так, і оце в мене основання для шляпи, як я казала. І далі я буду робити ще шляпу. Попробую зробити з цієї астри альпійської. Ну, можна, якщо є у вас мох, то буде класно такі куртинки моху зв'язати в цю шляпку. Ну, попробую з цієї астри зробити її. Це, напевно, саме важче буде. Ну, ось так, вроді щось виходить. Я поставила сюди, засунула всередину отакий дівочий виноград, товстеньку гілочку, щоб він отак мені давав каркас. І тепер спочатку проволоку так закріпила основу тут шапки. А зараз ще обматую цією вірьовочкою, сургучом, сургучною такою пеньковою вірьовочкою обматую цю шапку. Добре так обмотаю, щоб вона була така, як єдина ціла. І, напевно, вже все, те, що темніше, я не встигаю <laughs> зробити до кінця. Ну так, основне я зробила. Не знаю, це все перший раз я робив, тому пробачайте, якщо щось вам не подобається. <laughs> Мені поки все сподобалось.
І я вам пропоную просто як ідею. Ідея така: зробити такого оберіг гномика, можна його не менше зробити, не обов'язково такого високого, для укриття або просто для декорації. Можна просто зробити, встромити паличку і або зробити з паличкою основання таке якесь, або відро, наприклад, з камнями, палку таку супку. І вокруг палки оце лапник обмотати отак, зробити бороду, з чого є, і шапочку. І все. І я ще хочу додати іграшку для носу. І тут повісити теж іграшку новорічну. І можна тут ще доповняти безкінечно, можна гірлянду повісити на сонячних батареях. Польот фантазії. Можна ще вкрасити шапку, я може ще вкрасю, прикрашу її якимись теж сухоцвітами, може гортензіями і ще з чимось. Ну, подивлюся, може, піраканти теж, щоб яскравіше виглядало. Буде цікаво. Ну, це продовження буде далі. Ну, може, в цьому відео я втулю все, а в мене буде наступний день. Ну, тут я поставила свого лісовичка, дідуха, чи як можна ще назвати. До речі, може, ми придумаємо йому ім'я, якщо хочете, напишіть, на кого він вам схожий, кого він вам нагадує. Може, якогось знайомого. <laughs> Цікаво, яке можна до нього підібрати ім'я цьому лісовичку, чи це домовий, чи оберіг якийсь, Стьопка-Растьопка якийсь. Трошки задекорувала його, тут додала іграшок новорічних, оце зробила нос йому з цієї іграшки. Можна більшу зробити, ну я так не дуже хочу яскраво, хай природні матеріали більш домінують над штучними. Звичайно, краще взагалі штучних матеріалів уникнути. Ну, вже якщо по-новорічному наряжати, то треба ще більше тут гірлянд навішати. Ну, може, до Нового року я таке зроблю. Зараз він у мене отак стоїть. Оплела тут трошки, додала плюща. Не знаю, буде він держатися, чи засохне, замерзне. Підбила шляпку йому цими гортензіями, суцвіттями гортензії волотистої. Добавила на шляпку декор з піраканти та троянди. І ще що, ну фізаліс ще так от на бороді йому повісила. І на кінчику шляпки буде в нас висіти дзвоник і бантик.
Він знаходиться при вході на ділянку, зустрічає нас, ось у калітка. Коли заходиш, він нас зустрічає. Напевно, посміхається. Та мені не видно через бороду. Ну, посмішка є. Ну, крім того, він мене слугує охоронцем гортензії, там під ним росте гортензія, яку я прикрила агротканиною. Щас покажу, трошки там видно навіть агротканини.
Ось обмотала агротканину і все так закріпила там, щоб, ну, і все, і накрила ж цим конусом, пірамідою її від вітрів та морозів.
Наступного разу я хочу показати, як я вкриваю троянду, оцю П'єр де Ронсар. Я хочу конусом, у мене такий ковпак купила з агротканини, хочу її накрити. Це П'єр де Ронсар, і він у мене квітне лише один раз. Я хочу його зберігти добре в цьому році, щоб він мені проквітував хоча б один раз та дуже-дуже гарно. Це в мене будуть такі цілі і роботи на наступні відео. Ну, це через одне відео. Там іще буде, я хочу показати свій будинок, як я там прибираю, теж у мене буде, що ми зробили в будинку нового, теж розповім. І розпаковочку ще невеличку теж покажу наступного відео. На цьому я прощаюся. До побачення, до наступних відео, до наступного ефіру.